До сесійної зали заходять депутати, реєструються і розпочинають засідання сесії традиційно з гімну. А потім переходять до розгляду порядку денного. Вносять до нього звернення громади й поіменно голосують. Пріоритет віддають соціальній сфері, зокрема медицині та освіті.
Ми бачимо, що район розбудовується, в районі з'являється багато нових жителів. Тільки за квітень місяць в Софіївській Борщагівці прописалося 300 чоловік. От, тому статистика показує ще, що в цьому році в нас до школи піде більше 3000 дітей, а це так по-хорошому три великих школи. Тому до 1 вересня нам треба справитися з серйозною задачею.
Аби діти мали можливість навчатися в добрих умовах, частина фінансів, каже Мирослава Михайлівна, спрямовується саме на добудову шкіл та дитячих садків, закупку меблів і обладнання. З питанням до фінансування освіти депутати зволікають ще з січня місяця. Чому гальмується процес, у голови РДА є свої припущення.
Є багато факторів. Один із факторів, ну, на мою думку, да, що це все-таки там 110 мільйонів, ну, от, звучить дуже голосно. Не всі люди розуміють, я маю на увазі ж і депутатів, що таке бюджетний кодекс, як рухаються бюджетні кошти, як вони використовуються. Роботу вже треба розпочинати. Ми маємо за літо справитися з колосальним об'ємом роботи. І затримка даного питання, вона ну, не те, що недоцільна, а вона все-таки саботує роботу в районі.
Для повного розуміння ситуації в районі відправляємося в село Тарасівка. Там відвідуємо школу. Картина шокує. По стелі вітер свище, на стінах грибок, в підлозі дірки, зношена електромережа. Труби ще радянського зразка взимку ледве гріють. І в таких умовах навчаються діти. Керівник школи розводить руками. Грошей тут давно не бачили. Повертаємося до сесійної зали. Депутати процес голосування затягують та все ж голосують за зміни до бюджету району. Тож 1 вересня школярі Києво-Святошинського району сядуть за парти оновлених шкіл. Валентина Ковальчук, Віталій Мамонтов, служба інформації за київським часом.